Бюджетна зарядна станція на пів кіловата від німецького бренду Cross Tools. TRAVELBOX 500V. Дві розетки 230 вольт загальною потужністю 500 Вт, максимальна 700 Вт, вмикається окремою кнопкою. Чистий синус, усі можливі захисти і функція блоку безперебійного живлення. 5 USB роз'ємів на борту, в тому числі Type-C, і 3 роз'єми 12 вольт вмикаються окремою кнопкою. Заряджатися можна від автомобіля 12-24 вольт або від сонячних панелей. Також роз'єм для заряджання від мережі за допомогою комплектного блоку живлення на 180 Вт. Також маємо автомобільний роз'єм на 12 вольт для підключення будь-яких автомобільних гаджетів. Силіконові вуха позаду і попереду для захисту роз'ємів при транспортуванні. З правого боку маємо зручну сумку для зберігання різних дротиків. Корпус станції виконано із металу, все максимально надійно. Ручка також, як бачите. Додаткові кільця ліворуч і праворуч для шлейки. Шлейка у комплекті є. Також у комплекті шнур для того, щоб заряджати станцію від автомобіля і заряджати станцію від сонячної панелі. Лише 6 із копійками кілограм. Будемо з'ясовувати її чесну ємність. Ваттметр з енергонезалежною пам'яттю і якесь навантаження. В даному випадку дуйка. 500 Вт тримає, просадка по напрузі відсутня. Процес завершено. 472 Вт години. Решта 80 Вт пішла на перетворення, тобто на роботу інвертора. Перші три USB Type-A максимально прості, на холостих видають 5,1 вольта і пульсацію 44 мВ. Протоколи швидкого заряджання на цих роз'ємах відсутні. Заявлені 2,4 ампера тримають без питань, просадки по напрузі нема і пульсації при цьому 150 мВ. USB Type-A, але вже іншого кольору. І тут же протоколи швидкого заряджання присутні, їх ви бачите на екрані. Струм обіцяють 3 ампера, виставив 3 ампера. Бачимо чесних 3 ампера, просадки по напрузі нема, 130 мВ. Лишився Type-C, перевіримо і його. Навіть більше, ніж заявлено. 9 вольт 2 ампера видає без проблем, будь ласка, 18 Вт. 4 години 20 хвилин і заряджання повністю завершено. А чи впорається він із холодильником? Спостерігаємо за показниками ваттметру. Пікову потужність з'їв, зараз споживання 162 Вт. Компресор запустився, все працює, споживання наразі 50 Вт, і це значить, що зарядна станція здатна тримати холодильник протягом 10 годин поспіль. Даний розрахунок справедливий для холодильників з інверторним типом компресора. Поговоримо про систему ДБЖ. Вмикаю лампочку, раз, вона світить. Вимикаємо живлення. Хоп. Навіть не моргнула. Зменшуємо напругу на вході зарядної станції і дивимося, що відбувається на виході. 160, 170, тут 227, 115 тут, 227 тут. 680 Вт зафіксували.